Куди преш, баранихо? Що, не видиш, що я йду?
Слухай, ти козліна, ти куди лізеш під колеса?
Ти що, не видиш, що я йду, що не можеш стати?
Ти розумієш, тут не можна йти.
Ти не розказуй мені, де хочу, там і ти буду мені розказувати того козліна, дивись на неї.
Тобі піздець, якщо я тебе дожену, тобі просто піздець.
Тьоті, вибачте мене, будь ласка, я вам зараз помию машину.
Ти дивися, бо ти зараз ще за тьотю піздюлей получиш.
Вибачте мене, шмаркачі, я більше не буду. Я вам зараз вимию, попилосошу, все зроблю, все, що ви скажете. Більше не буду переходити на таких місцях, де немає пішохідного переходу. Буду все постійно на пішохідному переході переходити. І навіть дивитися, чи їде машина якась, чи не їде. Добре?
Ну дивися, на отой раз прощаю, зараз мені класну машину вимити, вилизати, щоб була чікі-пуки.
Добре, я все зроблю, але ви мене підвезете додому чи мушу йти ще пішки?
Ні, добре, підвезу, давай мий.
Давайте, я вже йду мити.